Водка чи горілка? Звідки вона родом? Хто її придумав першим? І головне, чи справді це руський продукт? Сьогодні ми розкриємо таємницю, про яку сперечаються вже століттями, і гарантуємо вам, після цього відео ви ніколи не сплутаєте ці два напої. Почнемо з факту, який шокує 90% глядачів. Виявляється, один із цих напоїв з'явився на 300 років раніше за інший. Залишайтеся до кінця, щоб дізнатися всю правду про їхнє походження. Почнімо з міфу, який десятиліттями нав'язувався світу, що горілка – це нібито споконвічно руський напій, що навіть саме слово «водка» – це частина російської ідентичності. Але факти говорять зовсім про інше. По-перше, термін «водка» як назва алкоголю з'явився в офіційних російських документах лише в 1751 році, коли імператриця Єлизавета видала указ про монополію держави на виробництво міцного спиртного. Але сама технологія і навіть сама традиція вживання дистильованого спирту виникла набагато раніше. І не в Росії. Виявляється, процес дистиляції – це взагалі винахід арабських алхіміків ще в середньовіччі. Прототип горілки виготовив в X столітті перський лікар Ар-Разі, який першим виділив етанол шляхом перегонки. Рідина використовувалася винятково з медичною метою, оскільки Коран забороняє вживання алкоголю. У Європі перша перегонка спиртової рідини була зроблена німецьким алхіміком Василієм Валентином. А звідти технологія потрапила, зокрема, на території сучасної Італії, Польщі та України. У XIV столітті дистильований алкоголь уже виготовляли у Львові, тоді ще в складі Королівства Польського, і використовували його не лише як напій, а й у медицині. До речі, знаєте, звідки пішла назва горілка? Від простого українського слова «горіти». Відчуваєте цей вогонь, коли п'єте? Ось вам і відповідь.
Розсолу! Пече! Пече!
В російській мові горілку називають Проте в давнину слово «водка» означало не напій на спиртовій основі для сп'яніння, а фармацевтичну настойку із лікарських трав для зовнішнього і внутрішнього застосування.
Водка.
Водки розрізнялись за напрямком лікувальної дії. Дози не перевищували половину ложки. А ось у звичному нам розумінні слово «водка» як спиртовий напій у російських джерелах фіксується лише на початку 19 століття, цілих 300 років різниці. До цього росіяни називали свій напій «хлібне вино» або запозиченим словом «оковита», як це робили в Польщі та на українських землях, від латинського «aqua vitae» – «вода життя». Напишіть у коментарях, чи знали ви про цю 300-річну різницю. І не переключайтеся, далі буде ще цікавіше.
Найстаріші письмові згадки про українську горілку датуються 15 століттям. Наприклад, в актах суду Луцького замку згадується слово «горілка» як товар, яким торгували на ринку. Це означає, що ще в 15 столітті на території України не тільки знали про дистиляцію, але вже й активно поширювали міцний алкоголь серед населення. Але що цікавіше, етнологи та історики стверджують, що горілка в Україні розвивалася як культурне, гастрономічне та ритуальне явище, а не лише як алкоголь. Її використовували під час обрядів, лікування, свят та навіть у народній медицині. Уявіть середньовічну Україну, де козаки після битв збираються навколо вогнища. Що у них у руках? Правильно, чарки з горілкою.
Нам ще не йде.
Не йде.
Не йде.
Не йде. Зараз піде. Зараз піде.
Історичні документи свідчать, що вже в кінці 15-го, на початку 16 століття на території України активно виготовляли горілчані напої, а Запорізька Січ славилася своїми корчмами, де козаки відновлювали сили після важких походів.
Корчма, брате! Корчма! Їй-богу, корчма!
Також за часів Запорозької Січі козаки вже у 17 сторіччі експортували українську оковиту в Росію, навіть у Москву. У 1667 році в російських джерелах вперше зустрічається термін «черкаське віно». Так у Московії та за кордоном називали справжню українську горілку, вироблену з пшениці, бо тодішня московська водка, ще без назви, робилася з жита або з житньо-вівсяно-ячмінної суміші. А сама технологія дистиляції прийшла до Московії зі сходу України та Польщі, і сталося це значно пізніше, лише в 17 столітті. Тож наступного разу, коли хтось скаже вам, що горілка і водка – це одне й те саме, просто посміхніться і поділіться цим відео. У той час Росія лише починала експериментувати з міцним спиртом, переважно завдяки іноземним технологіям. І аж до 18 століття алкоголь тут був переважно привізний або кустарний. Саме в 1751 році, після указу Єлизавети, Російська імперія оголосила спиртне монополію держави, і тоді з'являється термін «водка» в офіційних паперах. Тобто не як народний продукт, а як фінансовий інструмент влади. І вже потім, з розвитком імперії та особливо в часи СРСР, водка почала просуватися як частина російської культури.
А я не знаю, сколько будут наливать, но думаю выйти на уровень больше литра.
Її рекламували в кіно, літературі, навіть у дипломатії. Звідси й виникла асоціація світу: якщо міцне, то російське. А тепер найцікавіше – сам процес виготовлення. Чим насправді відрізняється горілка від водки? Класична українська горілка історично виготовлялася із житнього або пшеничного спирту з додаванням різних трав, меду, фруктів для аромату і смаку. Процес часто включав кілька етапів дистиляції для досягнення чистоти. А от класична російська водка робила ставку на нейтральність і чистоту, просто зерновий спирт, розбавлений водою, без особливих хитрощів. Лише в 19 столітті завдяки роботі Дмитра Менделєєва з'явилися стандарти очищення і досягнення оптимальної міцності напою – 40%. Проте, за історичними даними, Менделєєв взагалі не цікавився концентраціями спиртних розчинів, характерних для горілки, і не намагався визначити оптимальну її міцність. Дані про цей діапазон концентрацій в його дисертації були узяті з ранішої роботи англійського хіміка Джо Гильпіна. Сам же Менделєєв вивчав розчини вищих концентрацій. Важлива деталь. Українська горілка часто мала нижчу міцність 35-40%, але більш складний смак через додавання натуральних інгредієнтів, в той час як російська водка робила ставку на чистоту і нейтральність смаку. А тепер давайте заглянемо за святковий стіл, бо навіть у способі вживання цих напоїв є суттєві відмінності. Уявіть українське весілля. Гості сидять за столом, уставленим різноманітними стравами. Горілку наливають у маленькі чарки і обов'язково закушують салом, хлібом, овочами. Цей ритуал не про сп'яніння, це про спілкування і святкування. А знаєте, що цей спосіб вживання навіть здоровіший, адже їжа сповільнює всмоктування алкоголю.
Ай, молодець!
А тепер перенесімося на російське застілля. Водку п'ють більшими порціями, стопками, часто запиваючи, а не закушуючи.
А теперь надо закусить.
Такий підхід призводить до швидшого сп'яніння, що і стало частиною культурного стереотипу. Лайкніть це відео, якщо ви за культурне споживання і проти перетворення застілля на змагання з випивки. Цікавий факт. У 90-х роках почалася справжня горілчана війна. В прямому сенсі. Польща подала в ЄС заявку на те, щоб офіційно закріпити за собою право на термін «водка» як частину європейської спадщини. А Росія, звісно, почала протестувати.
Я протестую, ваша честь. Відклоняється.
У результаті на сьогодні в Європейському Союзі водка офіційно визнана продуктом, що має походження з Центральної Європи, включаючи Польщу, Литву та Україну. Росія в цьому переліку не фігурує. Отже, друзі, коли наступного разу почуєте, що горілка – це русский напіток, просто згадайте, українське слово «горілка» існувало задовго до водки.
Перші дистиляти виготовлялися в наших містах ще за часів середньовіччя. Історична та географічна батьківщина міцного спиртного – не Москва, а Львів, Краків, Прага і Київ. А що ж сьогодні? Українська горілка і російська водка – це зовсім не одне й те саме. Це два різні продукти, які змагаються між собою на світовому ринку. Наші бренди, як от Неміров і Хортиця, регулярно отримують міжнародні нагороди за якість, смак і оригінальність. Експерти в захваті, натуральні інгредієнти, багатство ароматів, унікальна рецептура. Після 2022 року багато країн світу відмовились від російської водки на знак протесту проти війни. І що ж, українські напої чудово зайняли цю нішу, та ще й приємно здивували. А знаєте, чому українську горілку цінують навіть сомельє? Бо її рецептура настільки складна, що вона вважається гастрономічним напоєм. Її подають з вишуканими стравами, як вино. І от вам розгадка загадки. Горілка і водка – це не просто різні назви одного напою. Це два різні продукти з власною історією, рецептурою і культурою. Українська горілка з'явилася на 3 століття раніше і зберегла глибокі традиції, яких не знайти в російському аналозі. Знати історію та культуру свого народу – це сила, і це круто. Якщо відео було для вас корисним, тисніть лайк, поширюйте серед друзів і підписуйтесь. Адже тут барабанний дріб. Правильно, ба більше, ніж ти знав.